Перейменування чи присвоєння імені не така проста, як здається. Бо не забуваємо про положення, яке діюче наше є. Тут має зважатися в першу чергу думка вулиці чи площі громадян, бережанців. От. І вони, хто довше, чи був раніше депутат, не знаємо собі, хотіли 8 березня перейменувати, нічого не вийшло, Червона не вийшло, і ще декілька вулиць.
Та багато було таких.
Так що треба дуже обережно і дуже правильно, здається, ми починаємо.
То я свого сліпого до нині
Може, можливо, треба якнайширше обговорити. І комісія ще раз проаналізувала і на перший план винесла ті назви, які вже явно себе давно вжили. Я пам'ятаю, що ми точно вже ставили, були пропозиції, але чомусь не доведені до кінця. З усіх вулиць 80, здається, чи 8, десь така цифра біля 90 вулиць у нас є. Явно не вписується в теперішню історію, та й попередню, зрештою. Вулиця Нахімова, адмірал флоту російського 19 століття, що до Бережан мало відношення яке?
Багато.
Якщо Ватутін там ще визволення, так би мовити, якщо то визволення було, ще де не було, то також чужа назва.
Що він визволяв? Окупант.
Ярослав Галан, певно, всі знають памфлет «Плюю на папу», атеїст, прохваляв радянську владу і так далі.
Що? У Львові що було?
Хоч земля зі Львова була, але ніяк йому не місце тут. Можливо, ще якісь такі ніякі назви є, але от тих три назви явно кричущі. І зараз не замінити їх, навіть якщо не пропоновані варіантами тими, то іншими треба замінити буде. І це є робота велика.
І Руська нам не потрібна вулиця.
А відносно назв, які вже оголошені на мітингах, пропоновані, це три таких. Я дуже уважно, я на всіх майже був мітингах і прослухав. Героїв Майдану, Устима Голоднюка, Героя України, студента нашого, і говорю зразу мені.
В центрі міста.
І перша кров, яка пролилася в ході революції повстання всенародного Сергія Нігояна, вірменина українського походження. Теж була така пропозиція. Я вважаю, що серед числа вулиць, які є, також йому знайдеться місце. Але це без конкретики. Варіанти були різні. Крім тих вулиць, вулиця Академічна, вулиця Садова, до речі, ця думка інституту, я тільки що уточнив навіть. Крім цього, де таке місце, погодімося, що ми в центрі вже маємо немало пам'яток. І треба розширювати центр. Ніхто не заперечує, що вулиця Вірменська Академічна теж є центром. Теж є центром. І зрештою, якщо студенти починали, то поруч напроти агроінституту є сквер, який в занедбаному стані, скажімо відверто.
То треба так, то я те саме.
Поява там майбутньому меморіалу пам'ятника, наприклад, ще назву одну назву Небесної Сотні, розумієте, що таке? Небесної Сотні, теж би і прикрасило, і увіковічнило нашу вулицю. Знову ж таки, нічого нема нав'язливого. Водночас я планував йому що сказати. Перш ніж зробити щось, ми маємо подумати. Бо підходили люди, уявіть собі, людина має вищу освіту чи навіть не дві. І каже, до яких пір буде руська вулиця в Бережанах? Пані, каже, вона була Карла Маркса, вона стала руська.
Ми були русіни за Польщі. Ну, та ми весь час були, на жаль, не так, як називаємося. Русь, Київська Русь, Грушевського, України, Руси. Мала баба два сини, оба були русини. І так далі. Ну, море. Лепкого скільки про те є. Ну, треба говорити. Ми думаємо, що всі знають. Не знають тих речей. Отже, дуже обережно. Певно, треба починати із того комітету, де нікого не забути. Це передбачити, як, а ще останнє. Які назви як Сторожисько, Жорнисько, Окописько, Мистечко, Рурисько, Ринок площа. Нагадаю, площа Ринок то є святе для бережан. Тому що Бережани почалися з базару, з торговиці. Це перехрестя шляхів. І тут вперше появилася торгівля, а тоді аж місто Магдебурзького права 1550 рік. Гарна чи не гарна назва? Львів своїм площу Ринок гордиться. Там прапор піднятий був і була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка, 18 рік. Так що дуже думати добре. Якщо ми залучимо всіх, кого плануємо, ми тут ніяких суперечностей не викличемо. Через те ми вирішили не спішити і пропрацювати до наступної сесії максимум місяць, так? Я сподіваюся, максимум місяць, і все врахувати і передбачити. Які пропозиції, знову ж, крапки нічому немає. Це є початок. Це ми так декларуємо, що ми маємо намір так зробити. Хоча Дніпропетровську вже площу центральну немає що перейменовувати, немає площі Леніна, Маркса, немає що перейменовувати, ми не маємо. От, і дуже обережно в тих питаннях. Ви, певно, всі вчора почули звернення і львівської інтелігенції на захист, не дивуйтеся, ви, певно, половина чули вже, на захист російськомовного населення.
А сьогодні по-русски, сьогодні всі по-русски будуть говорити.
Хто підписаний перший, знаєте хто? Юрій Шухевич, син Романа Шухевича.
На сесії міської ради.
Калинець і так далі. Інші. Для чого, думаєте? Для російської мови? Та ні. Для збереження цілісності України.
Бережани виросла дерево, тут біля того, для ратуші.
Ви, певно, всі сьогодні бачили, що робиться в Сімферополі і Севастополі. А якби то ще там.
Да будете в ратуші, там немає чим заважати.
Там початок мови продовжиться на ті східні, які приголомшені зараз і стихли трохи.
Угу.
Бережімо за все Україну. Цілую. Простім ту мову. Не говорили ми 23 роки, 22, ще потерпимо. Вони і так великі подвиги роблять. Ми пам'ятники знімали культурно, а вони їх руйнують. Вони нас вже переплюнули, вибачте, за таке слово, але перевершили в своєму становленні як нація українська.